Вночі у Львові обвалився балкон разом з чоловіком. Подія трапилася на вулиці Під Дубом 2. Постраждалого госпіталізували у стані коми. Лікарі намагалися його врятувати, але він отримав травми, несумісні з життям. І о 4-й ранку його серце зупинилося. Посадовці кажуть, що раніше мешканці вже зверталися до фахівців щодо стану цього балкону.
Конкретно було звернення від цих мешканців, і управляюча компанія надавала роз'яснення, що це все ж таки є власністю власників, і вони також мають обов'язок щодо утримання їхнього приватного житла.
Наразі комунальники розслідують причини обвалу.
Хочу поінформувати, що будинок забудови 1896-1905, бо конкретної дати немає, але сусідні будинки в такий період забудовані. У 2014 році, коли відкривався торговий центр «Форум», спільно з торговим центром були проведені ремонтні роботи. Візуально балкон не потребував негайного невідкладного ремонту.
Сьогодні на об'єкті працюють комунальні служби, працює вишка, зокрема, для того, щоб демонтувати різні елементи, які в будинку були пошкоджені під час падіння самої конструкції балкону. Ми очікуємо, що до кінця дня такі роботи будуть завершені для того, щоб був безпечний прохід для безпосередньо самих мешканців.
Також у місті у зв'язку з цією подією повторно обстежують усі балкони, що виходять на проїжджу частину та тротуари.
У Львові є 380 тисяч балконів. Планове їхнє, власне, згідно рішення, обстеження має бути завершено до 15 жовтня. З тих 380 тисяч балконів 372 тисячі перебувають у приватній власності, тобто це 98%. З 2008 року для балконів, які знаходяться в історичному ареалі, в пам'ятках, було запущено програму співфінансування. 246 таких балконів було реставровано.
Цьогоріч програму реставрації відновили, а також планується її розширення.
Також зверну увагу, що ми активно працюємо з мешканцями щодо того, що, власне, балкон є невід'ємною частиною квартири, є власністю мешканця, він входить в метраж і так само є безпосередньо власністю мешканця. Саме тому ми розширюємо цю програму, тому що не кожен має змогу відповідно реставрувати або ремонтувати. Тому протягом найближчих 2-3 днів ми деталізуємо відсоток та суму, яку буде оплачувати мешканець, а решту коштів буде оплачувати місто.
Посадовці наголошують, що завершити обстеження балконів планують восени цього року.